Нещодавно ми подавали чотири звернення до державних органів щодо схем на закупівлях дронів Б П Л А, до яких був причетний народний депутат України від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов. Громадська організація «Право без корупції» отримала офіційну відповідь від Національного агентства з питань запобігання корупції НАЗК на наше звернення щодо перевірки декларації та способу життя народного депутата України. І ось що вони там зазначали. У дві тисячі двадцять п'ятому році до повної перевірки відбираються декларації, подані за двадцять четвертий рік. І наразі відсутні фактичні дані, які б свідчили про невідповідність рівня життя доходу. Нам буде про що поговорити. Таким чином, агентство фактично відмовило в черговий раз у проведенні перевірки та моніторингу способу життя народного депутата, прикрившись чергою перевірок та відсутністю додаткових даних. Ну, давайте поговоримо про декларації. Спершу, так, декларацію за двадцять п'ятий рік дійсно ще не подано. І так, за статтею сорок п'ятою Закону України про запобігання корупції, щорічні декларації подаються до, до тридцять першого березня року, що стає за звітним. Тобто, декларація за двадцять четвертий рік подається у двадцять п'ятому, а декларація за двадцять п'ятий лише у двадцять шостому, логічно. Тому перевіряти декларацію за двадцять п'ятий рік зараз дійсно неможливо, ну бо її тупо нема. Але закон дозволяє перевіряти будь-яку попередню декларацію, якщо є нові обставини. І саме тут НАЗК маніпулює. Частина перша статті п'ятдесят один з прим. три Закону України говорить, НАЗК проводить повну перевірку декларації у разі надходження інформації про недостовірні відомості, невідповідність доходів і витрат або ознаки незаконного збагачення. Тобто, якщо сьогодні у двадцять п'ятому році з'являється нова інформація, наприклад, судове рішення, наприклад, кримінальна справа, наприклад, арешт активів, НАЗК має право і обов'язок відкрити повну перевірку будь-якої декларації попередніх років, навіть якщо черга на двадцять четвертий.